Друзі, я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас знову розпаковка нового адвент-календаря. Але перед тим, як ми почнемо розпаковувати цей новий адвент, я хочу привітати нашого переможця, який підписався на канал, у минулому відео залишив коментар і у подарунок отримує один із засобів по догляду за обличчям бренду Kiehl's. Я вітаю! Також в цьому відео обов'язково розіграємо три продукти з цього адвент-календаря серед тих, хто підпишеться на канал і залишить коментар під цим відео. Сьогодні будемо робити розпаковку адвент-календаря бренду DOUGLAS. DOUGLAS – це гіпермаркет косметики та парфумерії, який представлений у багатьох містах Європи. Наша мета сьогодні подивитися, що всередині цього адвент-календаря, і також зрозуміти, наскільки корисно було купити такий адвент-календар і яка вигода від такої покупки. Можу відразу сказати, що дуже гарне пакування. Подивіться, як гарно виглядає сама упаковка, досить великий розмір і також досить вона важка, тож думаю, тут буде багато повнорозмірних засобів. О, дуже гарний і досить великого розміру адвент-календар. Ми починаємо з першого віконця. Це гель для душу, аромат бергамота та морські мінерали. п'ятдесят мілілітрів, це дуже маленький розмір, тож це більше схоже на тестовий варіант. Дуже приємний свіжий аромат. Друге віконце дуже маленьке. Щось неймовірно маленьке. Наш наступний засіб. Також видно, що це досить маленький розмір, це мило тридцять грамів. Пробник. Третє віконце трошки більше за розміром. Крем для рук. Об'єм тридцять мілілітрів. Дуже маленький об'єм, це навіть не повнорозмірний крем. Не можна подивитися, який тут аромат, тому що воно закрите. Я його не буду відкривати. Цей крем для рук я залишу для розіграшу. Шукаємо четверте віконце. Також дуже маленький розмір.
Мені здається, тут знову мило. Це бомбочка для ванни. Не вказано, який тут аромат, я думаю, це буде щось квіткове, можливо, тому що назва цього адвенту Home Spa, тож, скоріше за все, це будуть такі приємні, ненав'язливі аромати. П'яте віконечко велике за розміром, подивимось, що всередині. У п'ятому віконечку губка для прийняття душу. Але я можу сказати, що дуже вона класна. Подивіться, вона має натуральну текстуру, компактний розмір, добре фіксується на руці. Я все ж таки вважаю, що це більш корисна річ, ніж безглузда, тому непогано. Наступне віконце під номером шість. У шостому віконці ось такий засіб. Це лосьйон для тіла з ароматом троянди і арганової олії. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Це непоганий розмір для лосьйону для тіла. Також він закритий, ми не можемо зараз його потестувати. Цей лосьйон я не буду відкривати, тому що я його також розіграю серед тих, хто залишить коментар. Наступне віконце під номером сім. У наступному віконці у нас олія для тіла. Скляна упаковка, маленький об'єм, десять мілілітрів. Тут не вказано, який це аромат, але це Home Spa, тому, скоріш за все, тут буде якийсь мікс. Воно закрите, можемо його спробувати відкрити. До речі, дуже класно олію класти в адвент-календар зимовий, тому що для зими це класний продукт, що олія дуже корисна і доречна взимку. Пробуємо. Аромат дуже легкий, його майже не чути. Тут знаходиться ось такий ролер, за допомогою якого можна наносити цю олію. Мені важко що сказати про цей засіб, тому що я таким ще засобом не користувалася від DOUGLAS. Чи зручно наносити, це можна буде сказати лише коли я його потестую. Але для зими це класний продукт. Я думаю, це дуже доречно покласти таку олію у зимовий адвент-календар. Віконце під номером вісім знову дуже маленьке.
В наступному віконці упаковка із пемзою для душу. Подивимось, скільки така річ коштує на сайті. Віконце під номером дев'ять вже більшого розміру. І у цьому віконці ми знову отримуємо гель для душу з ароматом ветівер. Це, мені здається, така більш чоловіча тема. Знову маленький обсяг п'ятдесят мілілітрів. І знову вона не закрита, тому ми можемо спробувати цей аромат. Дуже приємний, такий свіжий, але знову маленький об'єм. Десяте віконце. Я не знаю, як це прокоментувати, подивіться самі. Дуже цікавий продукт. Приємно, що це натуральний продукт. Це, скоріш за все, спонжик натуральний для вмивання. Якщо його розмочити водою, він збільшиться в об'ємі. Я сумніваюся, що у цієї речі є якась ціна на сайті. Але із плюсів це те, що вона натуральна. Поїхали далі. Подивіться, який малесенький одинадцятий номер. Це знову бомбочка для ванни, вже друга. А, намагаюся прочитати назву, але тут дуже довга назва, без вказівки, який це аромат. Скоріш за все, це знову щось таке нейтральне. Відкривати не будемо. Одну подарую. Віконце під номером дванадцять трошки більшого розміру. Там якась баночка. Вона важко дістається. Це крем для тіла. Великий об'єм. Ця баночка сто мілілітрів. Давайте відкриємо і потестуємо, який тут аромат, наскільки він приємний. Дуже приємний аромат. Квітковий, легкий, приємний. І подивіться, яка в нього густа консистенція.
Він дуже щільний. Це класний продукт для зими. Я думаю, він має давати велике зволоження. Взимку це просто супер. Вже багато віконець відкрито. Шукаємо наступний. Наступне віконце під номером тринадцять. Я забираю свої слова назад, коли я сказала, що всі віконці відкриваються дуже легко. Це не завжди так. Наступний засіб – це також крем для рук. Знову це маленький об'єм, тридцять мілілітрів. Шукаємо наступний засіб. У віконці під номером чотирнадцять сіль для ванни. Можна роздивитися, що тут, окрім солі, є якісь ще пелюсточки. Наступне віконце під номером п'ятнадцять. Я вже відчуваю, що там, я ще не відкрила, але вже знаю, що там. Я хочу сказати, що це перша безглузда річ. Ні, вибачте, це друга безглузда річ. Тому що ось ці дві штуки я ніколи не купую. Віконце під номером шістнадцять, воно просто неймовірно маленьке. У мене навіть, в мене навіть немає здогадок, що там може бути. Це аромат. Давайте затестуємо його запах. Свіжий, легкий, свіже скошеної трави, досить такий нейтральний, приємний. Е, мені також цікаво, чи є такий формат у продажу, чи я знайду на сайті цей парфюм. Якщо да, ми зможемо його порахувати. Якщо деяких продуктів, які мають такий маленький об'єм, немає на сайті, то ми просто не зможемо порахувати їх до вартості всього адвент-календаря. Наступне віконце під номером сімнадцять. Це рідке мило. Об'єм дуже маленький, п'ятдесят мілілітрів, аромат нейтральний. Ну, але я навіть не знаю, чи є він у продажі в такому об'ємі, скоріш за все, це знову тестер. Під номером вісімнадцять у цьому віконці лосьйон для тіла з ароматом бергамоту і мінеральні солі, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Це досить непогано для лосьйону для тіла. Мені подобається, що це зручна упаковка, тому що таку упаковку можна брати з собою в подорож, вона займає мало місця, можна її носити в сумочці. В нас вже був лосьйон для тіла. І, скоріш за все, знову це жіночий аромат, це чоловічий. Наступне віконце під номером дев'ятнадцять. Знову дуже маленький розмір.
У цьому віконці ще одна бомбочка для ванни. І шукаємо далі. Віконце під номером двадцять. Щось маленьке. Я вітаю нас! Ми знайшли річ, яку можна на сто відсотків назвати некорисною. Просто те, що я називаю гроші на вітер. Це підвіска, можливо, це іграшка для ялинки. Шукаємо далі. двадцять перше віконце. Наступний засіб – це гель для душу, аромат сандал і французькі квіти. Невеликий об'єм. Аромат, який в мене на руках після тесту деяких засобів, сильніший, ніж аромат цього гелю для душу. Тому, хто не любить взагалі ніякі аромати, цей засіб майже не має аромату, він дуже легкий. Наступне віконце під номером двадцять два. І тут знову парфумоване мило тридцять грамів. І наступне віконце під номером двадцять три. Тут крем для рук у об'ємі тридцять мілілітрів, це дуже маленький об'єм. Знову аромат троянди і арганової олії. Мікроваріант, міні-версія. Ну що ж, у нас залишилось віконце під номером двадцять чотири, найбільший розмір має. І за логікою, двадцять четвертий номер має бути найкращим, тому що це фінальний день, день адвент-календаря. Тож дивимось, що у віконці під номером двадцять чотири. І так, тут гель для душу ось у такому форматі, досить велика упаковка двісті мілілітрів, це великий об'єм. І цей гель для душу у форматі пінки зроблений. Дуже цікавий формат. Ми не можемо зараз подивитися, потестувати, який тут аромат. Але тут вказано, що це аромат мигдалю та цитрусових. Я думаю, це буде приємний аромат, великий розмір, це повнорозмірний наш, мабуть, перший продукт. Ну що ж, зараз я хочу порахувати, наскільки вигідно було купувати цей адвент-календар, і ми дізнаємось, яка його вартість. Після загального підбиття ціни вартість такого набору коштує приблизно шістдесят євро. Його вартість на сайті сорок євро. Тобто ми можемо побачити, що все ж таки є невеличка вигода. Тому цей адвент-календар я можу назвати скоріше корисним, який коштує своєї вартості. І хочу нагадати, що всі, хто підписується на канал і залишить коментар під цим відео, буде приймати участь у розіграші. Я розіграю три засоби для догляду за тілом з цього адвент-календарю і відправлю цей подаруночок вам. До нових зустрічей!